З Днем матері вітаю тебе, рідна, ти всесвіт мій, моя розрада й втіха. Я все зроблю, щоб ти була щаслива, моя ласкава, ніжна і єдина, красива, модна, молода, струнка. Ти лиш одна, матусечко така.
Моя матусю, рідна і єдина, красива, граціозна, енергійна. Ти вмієш все, ти творча, креативна, в житті опора й подружка надійна. У справах всіх даєш порядок і лад. Для нас із братиком ти найдорожчий скарб. Вклоняюсь тобі, рідна, знов і знов, і дякую за ласку і любов.
Мамо, сонечко ласкаве, ти в нас щира, справжня й гарна. Я вже трохи підросла, а сестричка ще мала, та обох нас пригортаєш і турботу розділяєш. Мамо, з святом, з Днем любові, будь здорова знову й знову. Ми для тебе доні дві, а ти наш всесвіт у житті.
Де взяти слів, щоб вдячності передати за все добро, за ласку, за любов, за світ, що ти змогла подарувати, і за тепло, що ти даруєш знов. Я кожен день не стомлююсь радіти, що ти у мене, рідна моя, є. Бажаю тобі довго в щасті жити, моя матусю, сонечко моє.
У це травневе гарне свято, у День всесвітній матерів, сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів. Бажаю радості і квітів, любові, посмішок, тепла, щоб ти, моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
У це травневе гарне свято тебе, матусю, хочу привітати у День всесвітній матерів. Сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів. Бажаю радостей і квітів, любові, посмішок, тепла, щоб ти, моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
Матусю, сонце моє ясне, ти найрідніша і прекрасна, ти ділова і мудра і проста, ти промінь світлий, що дає життя. Зі святом, мамо, будь щаслива, для нас з сестрою ти єдина.
Турботи, клопоти, робота, діти – усе встигаєш ти зробити. А я, чого й гріха таїти, не завжди вмів це оцінити. Спасибі, мамо, за твоє тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Вітаю тебе, моя матінко люба, і кожен твій день нехай світлим лиш буде.
Мамо, сонечко моє ясне, твоє серце добре і прекрасне. Світ любить навчила ти мене в те, що вогник у житті не згасне. Хай Господь тебе побереже, а життя лиш радість подарує. З святом, мамо, рідна і єдина, ти для мене промінь щастя, сила.
Дякую, мамо, що світ мені дала, що мудрість і щирість у серце влила, за лагідний погляд, за хліб на столі. Спасибі, матусю, за всі наші дні. Тебе я вітаю зі святом, рідненька. Люблю тебе я і сестричка маленька.
З Днем матері, рідна, найкраща у світі. Нехай твої дні будуть сонцем зігріті, хай радість живе у душі без кінця, а поруч завжди буде щастя й серця. Твоя доброта, мов весняне тепло, усе, що навколо, від тебе зросло. Люблю тебе, мамо, безмежно й щодня. Ти серце родини, ти наша весна.
Дякую, мамо, за ніжні долоні, ласку, турботу, ночі безсонні. Спасибі за всі ті пісні, що співала. Бажаю, щоб сліз твої очі не знали.
Щоб завжди була ти щаслива, здорова, в твоєму житті щоб було все чудово. Ти наймиліша, завжди будь із нами. Цілую тебе і вітаю з Днем мами.
Мамо, ти джерело невичерпної сили, ти вічна підтримка, турбота і крила. Дякую, рідна, що поруч ти є. Твоя доброта – це небо моє. Вітаю з Днем матері, рідна моя. Хай завжди сіяє усмішка твоя.
Моя мила і люба, найкраща у світі, нехай тобі завжди всміхаються квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, я прошу у долі, добра тобі й радості, рідна, доволі. Для щастя з тобою багато не треба, сімейного затишку й мирного неба.
Мамо, без тебе я б не був собою. Дякую, що ти завжди зі мною, що віриш, що любиш, що вчиш не здаватись, що можу до тебе в думках повертатись. Рідненька, люблю я безмежно тебе. Ти віра і надія, і щастя моє.
Найдобріша, найкраща матуся рідненька, в цей день я вклоняюсь дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєш мене, за те, що в щасливу і скрутну хвилину для нас із сестрою даруєш себе. Вітаю, рідненька, з роси і води, бадьорість і настрій хай будуть завжди.
Твоя порада мудра і проста, твоя любов – це вічність ріка. Спасибі, матусю, за кожен мій крок, за дім і турботу, життєвий урок. Люблю тебе, рідна матуся моя, вклоняюсь тобі за дарунок життя.
За кроки мої перші в світі, за те, що я в твоїй молитві. Безмежно дякую, матусю, за те, що я живу і плачу, і сміюся. Ти відкриваєш цілий світ, даруєш творчості політ. Я так тебе люблю, рідненька, щасливою будь, дорогенька.
З Днем матері, рідна, я дякую щиро за силу, терпіння, за серце без міри, за те, що ти мовчки усе розумієш і завжди приймаєш, і завжди зігрієш. Нехай буде вдосталь любові й тепла, щоб доля твоя ніжно й світло цвіла.
Матусю, без тебе не було б мене, любов твоя рідна, зерно весняне, воно проростає у кожному дні. Спасибі, рідненька, за світло в мені. Твоя доброта – мій життєвий маяк, ти зірка, ти сонце, безцінний мій скарб.
З Днем матері, мамо, рідна й єдина, хай радість у серці цвіте, як калина, нехай обминають тривоги й жалі, а щастя летить, як весни журавлі. Здоров'я міцного, добра і тепла, щоб світлою доля у тебе була.
Матусю єдина, матусю рідненька, щоб ти не хилилась в журбі, і в осінь, і взимку, весною і влітку, щастя і здоров'я тобі. Уклін тобі, мила, матусю лебідку, за щирість, за ніжність, за ласку й тепло. В день мами вітаю тебе дуже щиро, хай сонечко світить в наше вікно.
З Днем матусі тебе я вітаю, найрідніша моя на землі. Сонця й миру тобі я бажаю, ти життя присвятила мені. Будь весела, красива, щаслива, ти для мене в житті оберіг, хай прихильно складається доля, захищає твій янгол поріг.
За кожен мій ранок, за посмішку ніжну, спасибі, матусю, найкраща і рідна, за ночі спокійні і світлі світанки, за те, що ти будиш мене тихо зранку, за ніжність в словах і усмішку щиру. Ти в мене найкраща, ти завжди єдина. Вітаю зі святом, рідненька матусю, доземно тобі не один раз вклонюся.
Лагідна, рідненька, добра і проста, моя дорогенька, моя золота, напружені руки і мудрі слова. У тебе ніколи спокою нема. Бажаю, матусю, у день цей святковий, у радості, щастя, усмішок доволі. Щоб горя й біди ти не знала ніколи, що ти в мене є, я завдячую долі.
Твої слова, немов молитва, у них любов і ніжність вічна. Матусю, дякую за ласку, за погляд теплий і за казку. Ти мій у всьому ідеал. Люблю тебе, і ти це знай. Вітаю світлим святом мами. Будь завжди рідна, поруч з нами.
Ти, мамо, як тиха і зоряна ніч, без слів розумієш усе до дрібниць. Увага твоя й дорогі поцілунки, усмішка єдина і лагідні руки. Для мене найкращі, матусю, святі. Я дякую, рідна, що ти є в мені.
Матусю, ти мій промінь світлий, мій спокій, затишок привітний, моя порада, радість і життя, і успіх, світле майбуття. З Днем матері вітаю тебе, рідна, душа твоя хай завжди квітне.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько, тому я їй написав ці слова, як міг. Мам, ти в мене вибач, що я став дорослим, і вже минула не перша осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радістю бачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула не перша осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину Собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула не перша осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.